В чому плюс і проблема антисистемних сил? Проблема в тому, щоб їх притягнути до тями, і, можливо, вони принесуть якесь нове дихання в щось, так? От. Але проблема – це антисистемність, тому що ти маєш цю систему розуміти, і вона ж побудована не на пустому місці, вона чомусь породилася. Це не означає, що ми маємо берегти її, якщо вона всіх дістала. Але ти не можеш її змінити, не знаючи її. Грубо кажучи, повернути там кермо трактора в праву сторону, треба вміти знати, як трактор працює, їде, і ну, тобто, а вони кажуть, та ні, оце взагалі це руль, і цей трактор він не має значення, ми ще підемо пішки, ну, якийсь бред собі.
Побудуємо готелі в Газі.
Да, от, ну так. Тому є така ймовірність, що зараз цей турборежим потрошку буде відходити. На жаль, спочатку пішли люди, які більш притомні були, бо Волц це з Рубіо разом доволі притомні особи. От, але зараз ми чекаємо на те, що Гегсета попруть, Лутнік піде куди треба. Ну, дивіться, вплив зараз видно неозброєним оком, що вплив того ж самого Бессента і Рубіо більший зараз, ніж було раніше. А Бессент – це дуже фаховий фінансист. Це, ну, це не, якби йому <laughs> приходиться пояснювати думки Трампа, якось вкладати в якусь систему, так, але це, ну, це серйозна людина. Це не, ну, він розуміє, як працює все.